Востаннє у дві тисячі одинадцятому депутати обласної ради зібрались на позачергову сесію. Питання, яке не вирішили у поточному і дуже не хотіли залишати на наступний рік, було одне – бюджет дві тисячі дванадцять. Тиждень тому Верховна Рада України прийняла головний фінансовий документ. Його підписав президент України, хоча й розкритикував і дав доручення уряду доопрацювати.
До пенсіонерів, до громадян дев'ятсот вісімдесят передати двадцять автобусів.
Обласний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік керівництво краю вважає кращим, ніж минулорічний, хоча й багато хто з опозиції вважає його антисоціальним.
Для того, то на перше грудня дві тисячі
Найголовніша його частина – видатки становитиме дві цілих чотири десятих мільярда гривень. З них освіта та охорона здоров'я отримають понад чотириста мільйонів кожна, соціальна сфера – шістдесят два, культура – сорок п'ять, молодь і спорт – шістнадцять мільйонів.
В проєкті обласного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік враховано в повному обсязі видатки на оплату праці працівників бюджетної сфери. В повній мірі для кожної установи передбачено повна потреба для оплати енергоносіїв з врахуванням діючих тарифів, з врахуванням їх росту. Передбачені видатки на харчування, на медикаменти.
Державна сфера області буде забезпечена стовідсотково, подбала і про пільгові категорії населення. Загалом ті, хто розподіляв кошти, та й більшість депутатського корпусу бюджет підтримали, але окремі поправки планують внести у наступному році.
І просив би, Микола Васильовичу, вас, як голову Ради, під час поправок, які ми будемо здійснювати в лютому місяці, будемо ділити вільні лишки обласного бюджету за дві тисячі одинадцятий рік, звернути увагу на підтримку засобів масової інформації. Я на минулій сесії виступав, є закон про висвітлення діяльності органів влади. На сьогоднішній день я вважаю, що органи місцевого самоврядування дуже погано висвітлюються.
Опозиція ж називає головний фінансовий документ недоробленим, поспішно прийнятим тощо.
Наступного року
Батьківщина участі у голосуванні не брала, депутати цієї фракції навіть не реєструвались.
спеціалізованому ліцею приміщення обласного ем пе де.
Питань як до бюджету, так і до процедури його прийняття мають чимало.
Те, що ми встигли проаналізувати, ми подали свої пропозиції. Вони полягають в тому, що на сьогоднішній день, на жаль, по тим статтям, які б не мали би зазнати трансформацій, а саме галузь, наприклад, освіти, у відповідності до розрахунків, які зробив Кабінет міністрів, сьогодні фінансування освіти зменшено на тридцять мільйонів гривень. Натомість збільшено фінансування на три з половиною мільйони для апарату обласної ради. Для нас це є неприйнятним. Це все в сукупності дало для нас підстави говорити, що ми не хочемо бути співучасниками цього.
Тим не менш, п'ять членів «Батьківщини» участь у голосуванні взяли. Керівництво фракції обіцяє поговорити з тими, хто порушив прийняте політрадою рішення.
Дотація рівня для обласного бюджету.
Я думаю, що цю сесію ми проаналізуємо від самого початку до моменту голосування. Тому що ви ж, ви ж, ви ж нам допоможете в цьому, да, якби з'ясувати обставини. Я був присутній в залі, я е, Дивився за процесом прийняття бюджету, не приймаючи участі активної, але, звичайно, я бачив те, що міг побачити.
Не голосували за бюджети депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Свою позицію вони аргументували поспіхом, з яким пропонували підтримати документ, а також критикою самого глави держави.
На думку фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», той поспіх, яким сьогодні хочуть прийняти найосновніший фінансовий документ року, недопрацьований, недороблений, є недоречним. Особливо у світлі того, що навіть президент розкритикував прийнятий бюджет і сказав про те, що він буде переглядатися в січні місяці. На нашу думку, бюджет треба приймати повністю, дійсно, коли він буде допрацьований і, відповідно, не раніше, ніж січень місяць. Та поспішність, той галопом по Європах, як зараз хочуть приймати бюджет, є підтвердженням слів головного ідеолога партії регіонів Войтюка про те, що партія регіонів не має ідеології, не має магістралі і керується тільки інтуїцією.
Став головним ідеологом партії регіонів. Я вдячний за таку довіру, але постараюся виправдати і висловити свою відповідь в засобах масової інформації. Скритикував президент бюджет, він його підписав, бо президент глибоко розуміє, що таке, на відміну від наших опонентів, що таке не підписати бюджет держави.
Насамкінець привітати депутатів з прийдешніми святами прийшли творчі колективи. Обранці послухали різдвяну колядку і пішли зустрічати Новий рік. Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, ВІП Новини.